Привіт, друзі! З вами ZBROYARI. Сьогодні ми розкажемо про свій невеличкий асортимент. Що саме можемо запропонувати для Збройних сил України. Як ви вже помітили, замість заводського дерев'яного прикладу ми поставили ось такий сучасний приклад, який є більш ефективним та зручним, адже він дозволяє збільшувати або зменшувати його довжину. Знімаючи ось ці накладочки, ми можемо зробити або 200 мм, або 260 мм. В залежності від того, якого ви зросту, які у вас довгі руки. Для мене, наприклад, цей приклад трошки завеличкий, тому краще декілька планок звідси забрати. Також тут присутня ось така досить зручна і приємна на дотик щока, висоту якої можна теж змінювати. Ось так він виглядає з близької відстані. Подивіться, яка краса, просто супер. До речі, тут у нас присутня ось така чудова антабочка. Вона двостороння. Можна поставити ремінь одноточку або двоточку, бо вона досить широка. Як з правого боку, так і з лівого боку. До речі, ось такі зручні ремні одноточки у нас є трьох версій: чорному, зеленому та в койот кольорі. Хлопці користуються ними досить давно, нарікань не було. Що мені подобається в даному прикладі, це досить зручна ручка. Вона лягає в руці просто чудово. І якщо у вас маленька рука або велика рука, це не важливо, бо вона лежить дійсно класно. Матеріал схожий на тачпад, приємний на дотик, не ковзається. Затильник приклада теж сподобався, він м'ягесенький, ось так бистроз'ємний. При необхідності відкручуємо трохи оці два гвинти, знімаємо проставочки і зменшимо або збільшимо довжину прикладу. Потім назад ставимо ось цей затильник. Ну і звісно, є гарненький герб, який говорить, що це український виробник. Подивіться на цю красу ще раз, друзі.